Доброго дня всім. Ох, у нас і дуба. Не знаю, буде видно вам чи ні зараз. Пара з рота йде, уявіть. О, тут бараболя вариться. Доброго дня. Ай, не, каз... не знаю, казала вже, не казала. Так, це тут що? О, вже давно зварилося. О, як пахне! Бараболька. Зараз варимо щодня. Е, каструлька в нас тут невелика, бачите? То вода стікає, той таганок постійно мию, але він все одно гра... брудниться дуже швидко, не звертайте увагу. Так, я ось тут принесла ем, на замовлення всякі ці е, листочки. Буду робити сьогодні посилочки. Так, що тут у мене трохи гусячих яєць є, ще курячих є, качачі там є. Покажу вам, трохи назбирала вона. Так що, якось так. Ой, пахне на всю цю. Не знаю, буде в нас врожай в цьому році чи не буде. Якщо чесно, мені вже, якщо так признатися вам, набридло оце бубніти оце у відео, що то, то дощ, то те не так, те не так. Ну, що я можу зробити, якщо в цьому році все не так, розумієте? Ну, блін, я не знаю. Зараз хвилинку зроблю більший. Холодно. Почали квітувати е, плодові, там сливки, черешні, грушка, яблуні ще ні. І їх же ж не запилять е, ці, як вони, бджоли, тому що холодно, розумієте? То затопило, тепер знов дощ пішов, знов болото, зараз покажу вам. І холода пішли, ну, ну, ну це капець просто. Будемо, напевне, і без врожаю, не знаю, в мене розсада не хоче рости в домі, хворіє. Ну, ну це капець просто, я не знаю. Ось, дивіться, покажу вам трішки краси, щоб так трішки розбавити мій сум, так сказати. Ну, якби, у природи нема поганої погоди, я це розумію, але, ви знаєте, ми ж приближені, так сказати, до землі, щось вирощуємо в землі. Так само господарство, це ж так само для е, птиці погано. І воно завжди ти переживаєш, що, що воно, ну, не вродить просто та й все. Бачите, ця черешенька бідна, що це воно так темно знімає? Зараз, о, бачите, яка погано квітує, не знаю, чи вона виживе, чи ні, вона у воді стояла. Ця сливка взагалі тут пару квіточок є. Ну, побачимо, знов трохи поналивало. Ось тут зелень. Птиці зараз давайте дамо трохи.
Що у вас тут? Ну, у них ще тут більш-менш, в принципі, трохи налило, але не критично. Нате. Нате. А, це гуси хочуть. Зараз, зараз, я зрозуміла, що вони хочуть. О, індика. Що, даю, даю моїм солодким гусям. Даю. Даю моїм зайчикам, даю, даю. Ой, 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 вони яйце он мені знесли. Зараз, зараз, да. Так, давайте ще. Тихо, тихо, кури. Боже, не верещіть. На, на. Диви, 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 змія ти підколодна. Що ти? Ще кинься на мене візьми. Що, яйце не можна забирати, гус? Да я заберу, то ж буде грязне. Воно, диви, кинься. Все, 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 бачите, як захищає? Боронить, боронить. Яйця боронить від своїх гусочок. Ой. Все, давайте це заберемо зараз в корзину. Мені треба забрати яйця, щоб на посилочку. Що там? Га? Ніхто вас не випускає сьогодні. Ні, ні, нема куди. Дуже холодно, мокро. Тут сухенько, сюди вже вода, бачите, так не піднялася. Тут трохи знов залило. О, тільки підсохло, вже думаю, о, скоро будемо копати, щоб хоч грядочки якісь робити. Ага, якраз. Ой, індичка он сидить. Воно, бачите, та, е, з тих, що я придбала. Зараз, хвилинку. Воно сидить. Так, зараз я зберу яйка. Так, тут все нормально. А ось, до, бачите, ось гусяче яйце. А ось індичі. Ось, оце індичі вчора понеслися індички. Ось от чотири штучки. Курячі заб... Ой, ой, індичка, ти не знеслася? Ні, ні, сиди, сиди, я не буду тебе чіпати. Я вимкну світло. Курка зараз мене клюне. Заберу, заберу. Все, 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 все. Шш. Кури, тікайте, я вас прошу, тікайте. Внизу є. Що ти? Квочка може ще одна, чи ні? Чотири тут яйка є. У, е, наділа перчаточку, тому що зимно. І цей. А ні, ця не кусюча, я боюся. Тому що покусали мені руки, вже знову хожу, наче побита.
І дуже вони можуть е, вислизнути, яйця може. Що є там, що нема? Ні, ні, не буду, добре, все, все. Ч-ч-ч-ч. Все, вибач, вибач, полізла до тебе. Так, давайте поставимо тут. Вчора трішки прибрала в теплиці, вже ж така, думаю, о, думаю, вже скоро будемо теплицю скопувати. Вон до кота! Ох, як мене цей кіт задовбав! А ну, каша! Та я ж зато е, сіно кролям же ж, я не хочу, щоб бігали коти по тому сіну. А воно, падло, залізе і по цей. Полазить. Ой, ще й... От зараза, ще й води налила. Твою. Ай. Хай висохне тоді. Ой, щось, щось пішло не так, як ото кажуть, знаєте. Мокро, дивіться, це падло цей кіт скинув, воно намокло. Воно так стояло накрите. Ой. Дивіться знов скільки води. Капець. Ось до. Отут я трохи поприбирала, ось цю частину вже трохи почистила в теплиці, вон там позгрібала оце, бачите, що поцвіло це. Вони ж тут сиділи, какали. Карантин, так сказати. І це ж я згрібаю сьогодні, треба ще догребти і вивезти його звідси подалі. Диви. Ум'ялися. Ум'ялися прямо в цей, в сітку. Ніхто вас ніколи не годує. Ніхто ніколи вас не годує. Так, де наша дерть? Ну, де дерть? Тут, напевне. Ось до. Ось до дерть. Давайте трохи їм кукурузки сипнемо. Хай трохи поїдять. Нате вам. Нате, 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 нате. Нате, нате. Вон. Хай трошки поласують. А ну, тікайте. Тікайте. Тікайте, зараз буде вам. На, ідіть. Зараз дам, зараз.
Зараз буде, тільки не лізьте, будь ласочка. Сірка ось кормова. Всього потрішки сиплю. Так, е, дріжджі, дріжджі. Зараз дуже важливо в такий період, коли оце заливає, коли оце йдуть дощі, холодає, така аномальна у нас весна. Важливо підтримати курячий імунітет, щоб все було добре, тому що це болото, сирість, сухопутна птиця не переварюється. Та й водоплавна, якщо чесно, вона то любить воду, але ж болото — це завжди розплідник бактерій різних, яких тільки не є, паразитів і всього іншого. Так, не киньте мені, ходіть. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, ходіть, мої зайки. На. Погнали, погнали. Голошийка, а ти що там шукаєш? Ходи, ходи, голошийка, давай. Петручо. Ні, голошийка, дивися, це, знаєш, не тільки для тебе. Це і для кроликів. Тому ні, ти не будеш отак стояти і просто все мені виїдати тут. Качкам зараз занесу. Тікай. Тихо, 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 тихо. Іншим курочкам порозношу. Качки там стоять, чекають. Тікайте.
Половину віддам, бо багато зараз почали варити картоплі. Тому що картопля різко почала викидати на пагінець. І через те, що дуже волого, через цей потоп наш, воно вийшло так, що у нас в підвалі дуже стало волого, відсиріла підлога, і картопля почала, ну, вести себе так, що наче її мають садити. Ось. І так виходить, що... Зараз хвилиночку. Так, вийде, дивися. Ну, голошийка, ну. І почала дуже швидко проростати. А картоплі я багато взяла. І треба її згодовувати. А вони зараз її так хочуть якраз. Да? Бородач, на. Ну, на, я ж тобі там дала повно он. Диви, кури їдять, воно стоять. На кролятнику. А ти що, тупиш? Дядько, на. На, воно. Все, пішли. Гуси, чуєте, як зразу замовчали? Дала зелень, все. Їм нічого не треба. Ото кукурузу, воду і зелень. І все. Я їм для повного щастя більше нічого не треба. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Даю вам, даю. Вон там курочка несеться, чи що вона там робить? Даю, даю, на ти. На ти. О, диви, на півника попало. Чого ти бігаєш під цей, під руку? Що ти, горниш ти яйце? Горни, горни. Одна он там курочка в мене сидить, дала їй е, ліки, а то щось вона, напевне, від цього холода трохи вона щось зажурилася. То я відселила її. І зараз вімкну їй світло. На. На, мала. На, будеш? На, їж. О, все, давай. Ну, така, наче вже активніша. Дала енрофлоксацин. Ну, це аналог байкокса. Думаю, пропою про всяк випадок. Тому що дуже-дуже шкода. Ці наче все добре, а одна трішки щось зажурилась. Вона що бігала ті по холоду, по болоту. Хробаків тих наїдалася. Може, знаєте, кого не свіжого хробака з'їла. Таке ж також може бути. Тому я їй поставила.
Е, цього. Три дні пропою. Побачимо, як буде відчувати. Дивіться, яке маленьке яйце. Ну, що це за таке яйце від кохінхіна? Ой, гарні кури, вони все. Подобаються мені їхній характер, все інше. Квочки гарні з них. Але оці мілкі яйця, якщо чесно, ну, вже трішки почали напрягати. От якщо порівняти із цією породою, австралорпом, то, по-перше, вони і несуться значно краще, заносяться набагато раніше. Ось. І яйця, яйця крупніші, навіть в молодок. Розумієте, в чому різниця? Ну, у кохінхінів свої плюси. Це велика, крупна порода. Але якщо взяти з, з, з точки зору яєць, то от австралорпи... Куди, куди, куди? Чекай! А, сьогодні, до речі, можна їх випустити. Австралорпів, в принципі. Не знаю, побачу. Якщо взяти з точки зору яйця, то по темпераменту також спокійні ці кури. Ну, трішки активніші, звичайно, чим кохінхін. Ось. Але якщо взяти по продуктивних можливостях, то вони виграють від ем, кохінхіна. Ще побачимо, чи будуть вони на яйця сідати. Ось. А ці, ну і вони ж несуться вже, вже скільки? Вже третій місяць, напевне, несуться. А кохінхіни то є одне яйце, то два. Зараз нема, похолодало, нема. Ну таке, знаєте, щось я трохи в цьому році. Ну, бачите, вони дуже реагують на температуру повітря. Хоча вважається, що вони морозостійкі кури. Ну так, вони в мене жили е, все е, в своє, ну, весь свій час в холодних вольєрах неопалюваємих. Зиму вони нормально переносять навіть без обігріву, але ж не несуться взимку. Тобто, якщо треба, щоб неслися вони взимку, то ці кури не підходять. А ці кури, ну, вони за рахунок того, що вони, звичайно, живуть в сараї, тут тепліше, і ці ж несуться круглий рік. Ось, і австралорпи почали нестися в лютому. І незважаючи на те, що холодно, і березень був холодний, і квітень, і продовжують нестися. Тьфу-тьфу-тьфу. А от кохінхіни одне яйце, два яйця, нема яйця. От трохи дощ ось випав, холодніше стало, нема яйця. Ну, бачите, отака порода кохінхін. Тобто в неї є свої плюси, вони квочки хороші, вони спокійні, вони крупні великі, так, їх беруть люди, які люблять іменно породу красиву. Але якщо з точки зору продуктивності, то кохінхін, ну, не сама е, яйценоска птиця. Ось. Кажу, як є, ну що, я їх тримаю, мені вони подобаються, а там далі видно буде, знаєте. Ось, значить що, дала ось курочкам Поїсти. Зараз мають заспокоїтися. Мені зараз треба водичку рознести кроликам. Ось. Ну, якось так. А, і ще що з новин. Покрила вчора кроликом оцю кролицю, ой, яку я думала, що вона готується до окролу. А вона просто рвала пух і робила гніздо, показуючи, демонструючи свою дуже велику охоту, щоб я її покрила. Якби її два тижні назад, коли вона почала рвати пух, покрила, то е, строку нових кроленят віднялося б два тижні. А так тільки вчора покрила тим сірим великим кроликом. І тепер будемо місяць чекати. Ну так, буває і таке. Бачите, що ж ти зробиш. Так що все, друзі, дякую всім за перегляд. Якщо комусь відео було занадто, не знаю, непозитивне, вибачайте. Знімаю реальності свого подвір'я. Як є, як думаю, так і показую. Все, друзі, всім пока-пока.